Божими разом з церквою. І хотів би, щоб ми з вами зачитали про ці події з Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по сьомий вірш. Євангелія від Матвія, двадцять восьмий розділ, з першого по сьомий вірш. Після суботнього вечора, як <clears throat> розвиднятися першого дня тижня, прийшла Марія Магдалина й інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, відійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на нього. Був же його одяг, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Вигляд, як блискавка, а одяг білий, як сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Швидше ідіть та скажіть його чекатиме його учням, що Він устав із мертвих. Він чекатиме вас в Галилеї, там його і побачите. Ось я сказав вам». Ось ми всі добре знаємо ці події. Ми знаємо, що кожен з євангелистів десь по-різному відкриває е, такі деталі цієї величної події. Ось Матвій показує і загострює увагу на те, що фарисеї поставили сторожу і ніби щоб забезпечити <clears throat> від поганих речей, да, від того, щоб вкрали тіло Ісуса, але вони цим самим і собі створили великі проблеми. Тоді, коли дійсно воскрес Ісус Христос, і вже ніяких особливо виправдань не можна було б знайти. Але ми бачимо, що це величне чудо, яке сталося, да, це перемога Ісуса Христа над смертю, над гріхом. Таке чудо явне, ті ж прийшли воїни і сказали, що сталося, да? Але ми бачимо, що чудеса насправді вони не творять віри в серцях людей, так як і в житті цих книжників і фарисеїв було тої релігійної еліти. <clears throat> Вони видумали неправду, потурбувались, щоб воїнів не було ніяких зайвих клопотів і все. Ось закінчилось так це чудо величне, да, дивне, в їхніх серцях склало такий результат нікчемний. Да. Хотілося б порозмірковувати більше про життя Ісуса Христа. Ми бачимо, це дійсно Воскресіння, це кульмінація служіння і життя Ісуса Христа. Але як говориться, що той, хто не знає минулого, той не має майбутнього. І особливість і важливість того, що Ісус Христос приніс і як Він жив, Більше має величне значення, да? Особливо практично для нас. Дійсно, Воскресіння Ісуса Христа, ми чекаємо того часу, коли Ісус Христос прийде за нами. Можливо, ми вже будемо не в, не в тілах, а воскреснемо, да, разом з Ним будемо мати чудову зустріч, а можливо, ми й доживемо до цього часу. І дійсно все кардинально зміниться. Наше земне життя, яке сповнене проблем, страждань, горя, біди, воно буде позаду. Буде життя з Господом прекрасне в небесах, де не буде ні горя, ні біди, ні страждань. Це те, що нам обіцяє Господь. І це дійсно тішить нас. Але ми продовжимо жити тут на землі, і Господь багато чого залишив нам, і хотілося б ще також поговорити про певні моменти. Будемо читати Післання до Филип'ян. Ми дуже добре знаємо це місце, чудово знаємо, ми потішаємося цим місцем, бачимо дійсно Божу працю, подвиг Ісуса Христа. Але якось раніше я не звертав такої особливої уваги, що було перед цими словами і до чого були сказані ці слова. Отже, будемо читати післання до Филип'ян, другий розділ. Взагалі ми затронемо уривочок із першого по одинадцятий вірш, а зараз будемо читати із шостого по одинадцятий вірш. Буду читати із сучасного українського перекладу. Із шостого вірша. Хоч і був він Богом в усіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною, і ставши таким, принизив себе і був покірливим до останньої години, аж до смерти на хресті. Через це Бог возніс його і звеличив до таких висот і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходяться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового, щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос Господь, на славу Бога Отця. Знайомі слова, можливо, десь по-іншому звучать, як ми звикли читати в різних перекладах, але ми бачимо подвиг Ісуса Христа. Ми бачимо, що Він не вважав дійсно за захват бути Богові рівним. Він, бувши Богом в славі, в красі, Він спустився в тіло людини, Він прожив таке складне життя, да, і що особливо, <clears throat> прийнявши вигляд людини, да, ставши рабом, звичайною людиною, і так принизив себе і був покірливий до останньої години, аж до смерти на хресті.
І далі, да, говориться, що дійсно через те Бог возніс його і звеличив. І ми і в книзі Об'явлення читали, і бачимо дійсно, що цей подвиг Ісуса Христа, який Він звершив, дійсно він дуже важливий для кожної людини, для кожної душі через страждання і Воскресіння Ісуса Христа ми маємо надію на вічне життя і можливість бути з Ним. Ніяка інша релігія, ніяке інше вірування не дає такої надії і не має такої великої сили, як є сила Воскресіння. Але особливо хотілося б звернути, да, ще увагу, через що, да, Бог возніс його і звеличив його. Принизив себе і був покірливий до останньої години, аж до смерти на хресті. І через те Бог возніс його. В різних перекладах не міняється зміст, саме це є причиною того, да, що він потім звеличений, і кожне ім'я, кожне коліно схилиться перед Ісусом Христом. Да, все зрозуміло, Ісус Христос був Богом, прекрасною людиною, Він мав і має дуже велику любов, і ця любов спонукала його, да, прийти на землю, звершити своє служіння і звершити цей подвиг. Але якщо ми будемо читати із першого по шостий вірші, то ми зрозуміємо, що цей опис служіння Ісуса Христа, він не просто є такою інформацією, яка дуже добра, гарна і стосується нас просто як окремої інформації. Це є по-іншому. Будемо читати з першого по шостий вірш. Отже, поміркуйте, що ми маємо у Христі, втіху, яку Він дарував нам, радість, що йде від Його любові, спільність духу і співчуття і милосердя, які Він відкрив нам. Тож доповніть радість мою, думаючи однаково, маючи одну й ту саму любов, з'єднавшись у досягненні однієї мети, живучи у злагоді. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. У житті своєму ви повинні думати і чинити так, як Ісус Христос. Я думаю, розкривається більша картина. Опис служіння Ісуса Христа даний нам в приклад для того, щоб унаслідувати Його. Як ми тоді ще читали перед цим, ми концентрували увагу Чому саме? Да? Що особливого було в служінні Ісуса Христа? Що Він принизив себе, був покірливим до останньої години, аж до смерті і хресної. Навіть не в приниженні, да, а в покірливості. І ось дійсно, як ми читаємо, ми бачимо, да, що проблема в тому, що не було єдності, не було взаємопорозуміння. Кожен думав, що він думає правильно, що він думає краще, чим інший, що він поводиться краще, чим інший, що його знання особливіші за знання іншого. Але цей приклад Ісуса Христа, який Він залишив нам, і його ступінь смиріння і покори волі Бога Отця є дуже великий. Навіть якщо просто логічно подумати і по-людському подивитися на життя Ісуса Христа, то ми розуміємо, що ну, це ніби якась нісенітниця. Навіщо Богові, який має всю владу, всю силу, всю велич, приходити у тіло людини і проводити таке нікчемне життя в бідності, і потім так безглуздо, можна сказати, померти? Невже не можна було по-іншому розпорядитися тим часом і цією можливістю, бувши Богом, маючи все, всі можливості в своїх руках? Але Ісус Христос використовує їх саме так. І по-людському можна сказати, невже є щось розумне в цій волі Бога Отця, щоб послужити людям, побути з ними, і потім, щоб тебе несправедливо звинуватили і розп'яли на хресті. Невже це розумно, да? Ну, нелогічно. Взагалі, по-людському подивитися, ну, просто щось незрозуміле. І апостол Павло, якщо ми будемо читати перше послання до Коринтян, перший розділ, двадцять третій вірш, говорить такі слова. Ми ж проповідуємо про розіп'ятого Христа. Для юдеїв це вчення є, це вчення є образою, а для поган безглуздям. Ось ми бачимо реакцію такого розуму логічного на те, що зробив Ісус Христос. Ми більше розуміємо мову сили, мову влади. Да? От хтось приказав, є влада, вона силою змусила. Людина швидше починає реагувати на це, і вона, не роздумуючи, швидко робить те, що їй кажуть, бо вона бачить авторитет сили, авторитет влади. Але якщо ми згадаємо Ісуса Христа, то пророк Ісая, ще описуючи його вигляд, да, поведінку, Не мав, не мав він ні пишноти, ні принади. Не було в ньому чогось такого, що могло б людей приваблювати. Навіть якщо почитати описи, да, які описують неканонічні джерела, як виглядав Ісус Христос, то Він був таким високим, да, струнким, мав такий добрий вигляд, да, можливо, порівняти як Саул, да, такий. Бо люди, ми по-людському б хотіли б бачити такого Ісуса Христа, щоб Він мав гарний вигляд, таку струнку осанку, гарну фігуру, був високий, такий поважний, так глянеш і аж, аж любо глянути. Да? Але Ісая пише, що не було в ньому ні пишноти, ні принади, нічого такого, що по-людському могло б приваблювати людей. І навіть в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, я не думаю, що Він е, якусь таку ефект прозвів на римську владу, яка звикла в'їжджати в Єрусалим в такій пишноті, на конях, з знаменами. <clears throat> Таке дійство було величне, люди з відкритими ротами дивилися на це все. А тут заїжджає цар на, на ослі, да? Що величного? Що такого тріумфального? Нічого, що могло б привабити людський погляд. І тут ми дійсно бачимо, що приклад Ісуса Христа і життя Ісуса Христа, і служіння Ісуса Христа, воно позбавлене цих атрибут, які шануються в світі цьому. Багатство, влада, авторитет. Можливо, щоб я вдів якусь рубашку з плямами такими явними, можливо, десь порвану, ви б на мене по-іншому дивились, правда? Або зачіска в мене взагалі не зрозуміла, або, не знаю, на обличчі ще якісь плями були. Сприйняття було б інше, да? А можливо, щоб у мене ще був якийсь Rolex, та, мабуть, не знаю, якась рубашка така, щоб ще видно було бренд. Можливо, ви б ще по-іншому на мене, на мене дивилися, да? Але не це є тим, що має приваблювати і тим, що має привертати увагу. Ісус Христос інше приніс. Він приніс закон любові і закон покори. Це те, що Він приніс. І Він своїм життям показав, що, маючи таку владу, силу, могутність, Він повністю підкорився волі Отця Небесного. І навіть тоді, коли йому було дуже складно в Гефсиманському саду, Він молився, Він казав, але не моя хай буде воля, а твоя. В Слові Господньому для нас багато залишено місць із Писання і різних повелінь. Перш за все ми розуміємо і пам'ятаємо, да, мати любов, і так як саме цей текст, який ми з вами розглядали, і приклад Ісуса Христа, який стимулює, має стимулювати нас до такого життя.
Щоб ми дійсно мали те, що має мати християнин в серці своєму. Думати однаково, маючи одну й ту саму любов, з'єднавшись у досягненні однієї мети, живучи у злагоді. Не робіть нічого через заздрість або нікчемну пиху. Краще в покірливості своїй вважайте іншого кращим за себе. Кожен має переслідувати не лише свої інтереси, а й зважати на інтереси інших. Як в цей час це непросто і взагалі нерозумно, коли логіка, розум нас спонукає до того, що ти в першу чергу думай про себе. Твої потреби, твої цілі, твої бажання – це твоє життя, це все твоє. Ти використовуй його ефективно, щоб досягти успіху. Тільки кожен під успіхом в житті різні речі може мати на увазі. Люди світу цього успіх, да, досягнути щось, мати гарну освіту, досягнути положення в суспільстві, щоб тебе шанували, поважали, щоб ти був забезпечений, щоб ти не тикався, не микався, коли в тебе якісь проблеми, щоб в тебе було фінансове забезпечення, щоб ти міг все вирішити. А тратити свій час на потреби інших, на нужди інших, свій дорогоцінний час хіба варто? Ти не досягнеш тоді успіху в своєму житті. Ти не досягнеш того, що ти міг би досягнути. Як ми бачимо, настільки розвинулось зараз суспільство, да, в цих всіх моментах, моментах маркетингу, планування бізнесу і, і таких різних моментів і речей, що людина, яка хоче досягнути успіху, і часто і спортсмени, і інші люди, вони повністю віддають своє життя цій професії. В них часто немає відносин нормальних в сім'ї, або взагалі немає сімей, бо людина повністю понурюється у кар'єрний ріст чи зріст. І вона все своє життя кладе задля досягнення цієї цілі. Але ми розуміємо, що, можливо, вона досягне якогось рівня, да, буде мати там багато більше, ніж інші в матеріальному плані. Але ми розуміємо, що це для душі нічого доброго не принесе. Слово Господнє говорить, що якщо ти здобудеш весь світ, да, який зиск тобі з того, а душі своїй нашкодиш. Отже, ця пріоритетність, да, яку ми бачимо, і до якої закликає нас апостол Павло в цих словах, у цих віршах, щоб ми в покірливості своїй вважали іншого кращим за себе. Як це складно, коли я такий розумний, я такий досвідчений, я так багато знаю, а вважати іншого кращим за себе.
Переслідувати не свої інтереси, а зважати на інтереси інших. Як це нерозумно і неправильно у очах світу цього. Але як це правильно і добре в очах нашого Господа Ісуса Христа. Саме тому вчення Ісуса Христа і Його смерть на хресті, вона є безглуздям для людей світу цього. Вони цього не розуміють, це нелогічно, неправильно. Але тільки таким шляхом Ісус Христос, шляхом любові, може щось змінити. Ми можемо страхом когось змусити до певних речей, і це буде просто вплинути силою на велику кількість людей, яка швидко почне робити те, що її прикажуть. Але якщо ви заглянете в серця цих людей і заберете фактор страху, то чи будуть вони робити те, що їм наказали? Ми бачимо, що Ісус Христос повністю не користується цими речами, ні страхом, ні примусом, в нього нема цього. Це сила і праця лукавого. Він працює, диявол працює страхом і примусом. Ісус Христос працює по-іншому. Він працює через любов, і йому не потрібне наше служіння, можливо, чи з примусу, чи з розуміння того, що це потрібно робити, і життя наше. Він хоче, щоб ми бачили Його любов, бачили красу Його любові і добровільно хотіли жити так, як Він спонукає нас до цього. Його прекрасний приклад показує нам, що можна підкорити своє життя волі Отця Небесного, можна жити так, не так, як світ цей живе, а жити по-іншому, щоб на тебе дивилися як не на розумну людину, бачачи твоє життя, твої пріоритети, що ти йдеш не туди, ти робиш не так, ти не досягнеш успіху. Але успіх і сприйняття успіху різне. Для нас, християн, успіх – це більше потрудитись для Господа, більше скласти скарбів на небесах, більше підкоритися волі Отця Небесного. Чому це успіх? Тому що прийде той час, коли ми отримаємо нагороду, чи, можливо, отримаємо, чи переживемо цей успіх, можна так сказати, в своєму житті. Тут на землі ми цього не бачимо, його тут не буде, тому що тут успіх в інших вимірюється рамках. А той успіх, який буде там у небесах, він для світу цього нелогічний. А можливо, цих небес немає. А можливо, це все вигадка, да? Люди світу цього скажуть. Але ми, маючи віру, яку нам дарує Господь, розуміємо, настільки це важливо. І наша пріоритетність, і наш успіх, він вимірюється іншими рівнями, можна так сказати. І ось хотілося б сьогодні ще раз і ще раз нам нагадати, щоб ми, живучи в цьому світі, мали правильні пріоритети. Розуміли, для чого ми живемо, куди ми йдемо, хто ми є такі. Щоб люди дійсно, дивлячись на нас, могли побачити в нас добрий і гарний приклад. Щоб вони могли побачити в нас ту любов, яку мав Ісус Христос. І саме тільки ця любов може змінити їхні серця. Ми можемо багато робити різних заходів, прикликати людей чи ще щось інше, якщо вони не побачать у нас справжності і не побачать у нас краси любові, яку мав Ісус Христос, це не принесе бажаного результату для неба. Хай Господь благословить нас у цьому, щоб ми, згадуючи Воскресіння Ісуса Христа сьогодні, пам'ятали, що прийде той час, коли ми будемо з Господом у небесах, коли буде тріумф нашого життя. Тому що світ нас не розуміє, світ нас не сприймає, якщо ми дійсно живемо по Божих принципах. Він на нас дивиться, як не на розумних людей. Але прийде той час, коли ми будемо радіти з Господом і побачимо цінність того, що нам заповідав Господь. І побачимо дійсно результат нашого життя у вірності Господу. Ще хотів би таку, таке формулювання зачитати. Вірність і покірність волі Бога Отця принесла Ісусу перемогу над гріхом, велич і славу. І запитання таке лунає до нас: на якому рівні наша вірність і покірність, і до яких результатів вона може призвести? На цих словах ми будемо молитися. Амінь.